Так, дивіться, сьогодні прийшла в тепличку, хочу зібрати томати і показати вам, який томат, якого сорту, як виглядає, вже стиглий сам. Дивіться, це в нас томат, сорт Мінусинський гігант. Як ви бачите, коли вони зелені, вони ось такі, як ромашкою. Ось такі. Це не найбільші, я зараз покажу, бувають ще більші. Так, дивіться, продовжуємо. Це також мінусинський гігант. Дивіться, тут можна так відрізнити, також зверху може бути трохи зеленкувати. Не завжди, а іноді може бути, але він повністю стиглий. Він дуже мені подобається через те, що він сам по собі солодкий, він не кислить. Так, дивіться, це не, поки що найбільший екземпляр цього сорту. Ось так. Обережненько зриваю, дивіться, просто дійсно, от як моя долоня, ось такий помідор. До речі, потім зважу. Ось такий красунчик. Він сам по собі дуже м'який, тому обережно треба, щоб не, ніде не підм'яти. Його навіть ось урониш і все, він поб'ється.